Розширений набір фіксаторів ГРМ Рено універсальний. Охоплює і бензинові, і дизельні двигуни, включає більше фіксаторів і пристроїв. Професійний комплект спеціального інструменту для фіксації шківів, колінчастого валу, ТНВД, маховика та розподільних валів. Використовується при заміні ременя ГРМ і регулюванні фаз газорозподільного механізму. Автомобілі Рено, Кліо, Кенго, Меган, Опель, Арена, Мовано для бензинових і дизельних двигунів. В комплектації фіксатори колінчастого валу, кілька модифікацій, фіксатор шестерні ТНВД, фіксатори шестерні колінчастого валу, пристрої для ролика натягувача ремня, кілька модифікацій, фіксатор розподільного валу, установча пластина для розподільних валів, установча пластина для шестерень розподільних валів, гвинти для натягувача ременя. Все необхідне для точної установки фаз ГРМ. Підходить для широкого спектра двигунів Рено та Opel.